Велика проблема непокоїть турецьких аграріїв. У центральному сільськогосподарському регіоні останніми роками утворилося сотні провалів у ґрунті. Це Карапінар, провінція Конья. Тут вирви зяють на полях, де вирощують кукурудзу, пшеницю та цукрові буряки. Подекуди на одному полі їх понад десять. На ділянці Мустафи Сіка за останні два роки утворилося два провали.
У дві тисячі двадцять третьому році, коли утворилася ця вирва, ми перестали обробляти цю ділянку.
O iki bin yirmi üçte olan o daha önce birkaç sene öncesinden böyle ortada çukurlaştı.
Причому в одному з місць земля провалилась просто на очах його брата.
Там був посіяний буряк.
Orada pancar ekili.
Раптом приблизно за сто метрів від місця, де був мій брат та його друзі, провалилася земля.
Aniden kendileri arkadaşlar da buradaymışmış. Yani yüz metre aradaymışmış.
Вони почули дуже гучний і страшний гуркіт і побачили, як вода підіймається і хлюпотить.
Aşırı bir şekilde aynı korkutucu bir hüngür sesiyle ve suyun yukarıya kalktığını görmüşler.
Звичайно, після цього їм тепер тривожно.
Геологи обстежили ділянку Мустафи та виявили ще два місця, де потенційно можуть утворитися провали.
Vakti saati belli değil.
Коли це може статися, вони не сказали.
Ama yirmi otuz sene sonra.
Буде це завтра або через двадцять-тридцять років, невідомо.
Vakti saati belli değil. Ha, tedirgin miyiz?
Звісно, ми дуже стурбовані.
Tabii ki çok tedirginiz.
Темпи утворення карстових провалів у басейні річки Коні останніми роками прискорилися і загалом вирв уже майже сімсот. Фахівці кажуть, що ґрунт провалюється через зменшення кількості опадів та зниження рівня ґрунтових вод, а також через високий попит на воду.
У басейні Коньї дуже високий попит на воду.
Yeraltı seviyesi düşüyor. iki binli yıllara kadar bir yarım metre seviyesindeki yeraltı suyu seviyesi düşümleri o yıllardan sonra hızlı bir şekilde artıp yılda birkaç metre, hatta son iki bin yirmiden sonra yılda dört beş metrelerde ifade edecek şekilde yeraltı seviyesi düşüyor.
Рівень ґрунтових вод знижується щороку. Якщо до двохтисячних років він знижувався приблизно на пів метра за рік, потім почав падати на кілька метрів за рік, а з дві тисячі двадцятого року навіть на чотири-п'ять метрів за рік.
Місцеві фермери змушені бурити дедалі більше колодязів. Багато хто робить це без ліцензії, що ще більше виснажує ґрунтові води та посилює проблему. Нині тут близько ста двадцяти тисяч нелегальних колодязів та лише сорок тисяч легальних.